Тарас Шевченко минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить. І все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь. Бо вже не плачу й не сміюсь. Доле де ти, доле де ти, нема ніякої. Коли добро і жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинай. І світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирать неволі, а ще гірше спати, спати, спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково чи жив, чи загинув. Доледети, доледети, нема ніякої, коли добро і жаль. Боже, то дай слой.